Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Дійсно гаряча вода. Відтепер у будинку, що на провулку Кутузова, 4, є і гаряча, і холодна вода. Після втручання народного контролю тепловики налагодили систему і подають гарячу воду згідно норми. Ще на початку грудня мешканці будинку на провулку Кутузова, 4 скаржили журналістам народного контролю, що вже й забули, що таке гаряча вода. Більше року за неї платять, та з кранів тече лише холодна.
Немає гарячої води, а коли появляється, тече ржавчина. Така прям, я навіть не знаю, де вона, звідки вона може текти.
Як це так, пів одинадцятої, в 11 гаряча вода і труби гарячі, а залізла ніби під душ, вже холодна вода опять тече. Прийшла, помацала, знову гаряча. Він каже, то ви прокрутіть, спускайте її, ну то чекайте, ну то ж якби 3 гривні коштувало, а воно ж 37 гривень сьогодні коштує вода.
Після звернення народного контролю до керівництва комунального підприємства хмельничанам систему налаштували. І вже півтора місяці люди отримують гарячу воду згідно з нормами.
Ви до нас приїжджали, ми дуже вдячні. Після того всього зробили нам, вода є гаряча. Все нормально, все хорошо.
Після того, як ви приїжджали, стала одразу в той самий день гаряча вода, і вже з 7 годин можна мати гарячу воду. Тобто все нормально, за місяць, я можу сказати, що ніяких проблем не стало.
Марія Турчина, Іван Діяментович, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 20:10 та 21:55 на телеканалі Поділля Центр.